Благословенний Господь на вас, благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас, на віки вічні.
Слава тобі, Христе Боже, наша слава тобі! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всіх хвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і святих апостолів 82, Ераста, Родіона, святих Петра, Квартра і Тертія, яких пам'ять творимо, і яких мощі тут знаходяться, та всіх святих. Помилуй, спаси нас, благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми прибули у храм Святої Анни міста Борислава, в якому знаходяться мощі 530 святих виставлені. Це мощі, які виставлені лише на сьогоднішній день. Готовиться новий мощовик тут з того боку Христа, який буде вміщати також поза 100 святих. Це, думаю, ми <clears throat> це встановимо після Різдва Христового, бо виготовляється зараз мощовик. В центрі, щоб ви всі знали, знаходиться чудотворний образ Матері Божої Цілительки. Клірик Інокентій, Вікентій, який був хворий, історія цього образу походить із IV століття, із Грузії. Цей клірик Вікентій був хворий, у нього язик гнив і розпух так, що він втрачав свідомість. Але кожного разу він молився до Матері Божої Цілительки. Вставав на коліна, молився, цілував. А одного разу він навіть впав так, що без пам'яті його занесли. Але він все одно не переставав подумки молитися до Богородиці. Він побачив свого ангела-хоронителя, який також молився перед тим образом до Богоматері. І Богоматір з'явилася йому, торкнулася і зцілила його. Отже, той образ Матері Божої Цілительки є знаменитий тим, що він зцілює.
Знаменитий він тим також, що в ньому є вміщена риза Пресвятої Богородиці. Отже, кожен із вас може помолитися, торкнутися до ризи Богоматері. Також там є з боків Косьма і Дем'ян, Кіпріан і Юстина, Пантелеймон і Спиридон. Це великі цілителі, чудотворці. Там їхні не тільки ікони, але їхні мощі, мощі цілючі. Тому цей образ цілючий, риза Богородиці завжди була цілюча. Це образ чудотворний. Зверху є зображено пророк Ілля, який возноситься на небо, і Єлисей, який приймає його плащ. І там встановлений плащ пророка Іллі. Отже ж, цей образ є чудотворний, тому кожен із вас може торкнутися, помолитися і попросити зцілення для фізичних і душевних немочей від Богоматері та святих. Зараз, хочемо сказати таку річ. У нас є, наприклад, зцілення 28 зцілень від безпліддя. 3 тижні назад з Дрогобича жінка прийшла, принесла величезний кошик квітів, поклала тут. 3,5 роки не мала дітей. Вона ходила сюди і молилася до Домініка Савіо, і лікарі казали, треба яйцеклітину там підшивати, треба робити на труби операцію, треба гормональну вживати. Що тільки не... Вона ходила до Домініка Савіо. Принесла великий букет квітів, той кошик квітів, каже, я вагітна. 28 зцілень від безпліддя. 6 дітей ми хрестили тут тільки у Бориславі. У нас є 16 ракових зцілень від Анни Марії Тагічі. Вона покровителька від ракових недуг, від тих всіх злоякісних пухлин. У нас є зцілення на очі. Японська делегація була на зелені свята. І голова японської делегації зцілився на очі тут для нашого Йосафата. Українського Йосафата, це отже, в понеділок у нас свято Йосафата. Тут його мощі, і той японець тут у нас у Бориславі зцілився. Це заявив Ігор Курус перед патріархом, папським нунцієм, нашим єпископом по третій день зелених свят у Трускавці. Я навіть сам того не знав, але той Ігор Курус, який привів ту делегацію, був запрошений там, оголосив це. Отже, у нас є дуже і дуже багато самих різноманітних зцілень. Тому ви прийшли в то місце, аби просити у Бога благословення і допомоги у ваших як душевних якихось проблемах, так недугах, так і фізичних. Тому сьогодні ми пропонуємо вам, не тільки сьогодні, що з суботи, ми пропонуємо вам святу тайну Єлеопомазання. Свята тайна Єлеопомазання є для зцілення від фізичних недуг.
Вона надається людям лише після сповіді причастя. Тому кожен з вас має ще нагоду, не тільки ті, що вже посповідалися, причастилися, а кожен з вас має нагоду приступити до сповіді. У нас є 9 священників, 8 лишається, я йду правити, 8 лишається, сповідає, аби кожен міг приступити до святої тайни Єлеопомазання. Вона є зцілення від, найперше, депресії, чарів, ворожби, усяких вроків, фізичних тайних немочей. Тому просимо вас, щоб ви скористали тієї нагоди і приступили до сповіді, причастя і отримали тайну помазання. По закінченні тайного помазання будуть прочитані спеціальні молитви уздоровчі. Після закінчення уздоровчих молитв буде розповідь про мощовик, який є на престолі, зараз я винесу сюди, і благословення тим мощовиком. Кожен із вас отримає це благословення. Я попрошу священика, він піде, і кожен з вас покладе на голову цей мощовик. Що там є, я все розкажу. От отець якраз виносить. Що там є, я все розкажу. Але користайтесь тієї нагоди і висповідайтеся, причастіться, щоб ви могли все це отримати. Потім, по закінченні, значить, буде розповідь про мощі в нашому храмі, які знаходяться. І ви зможете доторкнутися до тої святості. Подивіться, от лампочка, от електростанція, а між електростанцією і лампочкою стоїть що? Провід. Дрот. Так само Бог, ми з різних сторін, а між нами святі. Через них вони є провідники Божої благодаті на світ. І отримайте ту благодать через святих, ці оздоровлення через святих, це покріплення через святих, бо вони є наші друзі, вони є в небі, вони є коло Бога, їхні душі, а тіла, фізичні їх присутність у нашому храмі. Ну, ви бачите самі, що наш храм має пів неба. Уже зараз визнано 530 святих. Половина неба тут є, таких найважливіших святих. Тому просимо вас, користайтеся до нагоди, посповідайтеся, причастіться, отримайте благословення і пройдіть по тих мощовиках, моліться, просіть святих для вас і вашої сім'ї і родини допомоги. Зараз уже свята тайна Єлеопомазання. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Духові. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припоїмося Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, вислухай моління моє в істині Твоїй, почуй мене в правді Твоїй.
І не віди суд з рабом Твоїм, бо не продаться перед Тобою ніяке живий.
Бо переслідує ворог.
Один законник приступив до Ісуса, спокушаючи, кажучи: Учителю, що мені чинити, щоб наслідувати життя вічне? А він сказав до нього: в законі, що є написано, як читаєш? Він же, відповівши, сказав: возлюбиш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всіма мислами твоїми, і ближнього свого, як себе самого. Сказав же йому: право ти відповів, роби це, буду жити. А він, хотівши сам оправдатися, сказав до Ісуса: а хто є ближній мій? А Ісус, відповідаючи, сказав: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав між розбійників, що обдерши його і завдавши ран, відійшли, оставши ледве живого. А припадком сходив тією дорогою один священик і, видівши його, пройшов мимо. Так само і левіт, бувши на тім місці, прийшов, видів та й пройшов мимо. Самарянин же якийсь, ідучи, прийшов над нього і, побачивши, змилосердився.
І, приступивши, обв'язав його рани, зливаючи оливу і вино, і, посадивши його на свою скотину, привів його до гостиниці та й доглядав його. А назавтра, виїжджаючи, вийняв два срібняки і дав гостинникові та й сказав йому: доглядай його, якщо ти більше видаси, я віддам тобі, коли повернуся. Хто ж з тих трьох, гадаєш, є ближній тому, що попав між розбійників? А він сказав: той, хто вчинив над ним милосердя. Ісус же сказав йому: іди ти, твори так само. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєму, милости вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Наповни визволення їхніх гріхів, на наслідок Царства Небесного, бо Твоє милоти спаси нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, з єдинородним Твоїм Сином і насущним Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віки. Отче святий, лікаря душі тілес, Ти післав на землю єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу, рятує від смерті, зціли помазав цим рабів Твоїх хворих, недужих і немічних, кожного по імені своєму, від тілесної душевної немочі, які вони одержимі, і їх оживи благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Пресвятої Марії і всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело уздоровлення, Боже наш, Тобі славу славі з Твоїм Сином, і насущним Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віки. Будьмо уважні, мир всім. Джерело премудрости, доброти істинно, недослідима безодня і милосердя, незмірена глибино. Сам споглянь, владико, Боже предвічного і дивного, що ніхто з людей, що призадумається, збагнути не може. Споглянь і почуй нас, недостойних рабів Твоїх, дай ми великим Твоєму приносимо цей єлей. І пошли Твій дар уздоровлення, і відпущення гріхів та зціли рабів Твоїх хворих, недужих і немічних, у множності милости Твоєї. Та, Господи, що все на добро примінюєш, єдиний милостивий чоловіколюбче, Ти вболіваєш над слабими нашими. Ти відаєш, що помисл людини склон до лукавої юності, і ти не хочеш смерти грішника, а щоб він навернувся і жив. Ти задля спасіння грішників, будучи Богом, стався чоловіком і стався сотворінням задля твого сотворіння. Ти сказав: не прийшов я призвати праведних, але грішних на покаяння. Ти той, що шукав залу виконавача, ти той, що старанно шукав і віднайшов загублену драхму. Ти той, що сказав: я не прожену того, хто піде до мене. Ти той, що сказав, що не годував блудницю, що твої чесні ноги сльозами обмила. Ти той, що сказав, скільки разів впадеш, вставай і спасешся. Ти той, що сказав, що на небі є велика радість і одного грішника шукається. Сам споглянь, милосердний владико, з висоти святої Твоєї, оцінивши нас грішних і недостойних рабів Твоїх, благодаті Святого Духа в Ясень, і зціли рабів Твоїх хворих, недужих і немічних, щоб вони пізнали свої гріхи та приступили до Тебе з вірою і прийнявши їх Твоїм чоловіколюбієм, якщо вони згрішили словом, або ділом, або мислею, простивши, очисти їх і чистими вчини від усякого гріха, завжди перебуваючи з ними, охорони остаток час їхнього життя, що ходять в оправданнях Твоїх, щоби вони більше не були посміхом дияволові, лише в них прославився Ти при своє ім'я, бо Твоє смило Ти спаси нас, Боже наш, Тобі славу славимо, до начальника Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Отче святий, лікар душі тілес, Ти післав на землю єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу і рятує від смерті, зціли, помазати рабів Твоїх хворих, недужих і немічних, від душевної тілесної немочі, як вони одержимі. Оживи благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело освячення і добра подати ми Тобі славу славимо з Твоїм Сином, і несушним Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віки. Духові, нині повсякчас, на віки віки. Господи, помолімся. Владико Вседержителю, святий Царю, Ти караєш, а не умертвляєш тих, що падуть униз, і возводиш тих, що скинені, Ти направляєш тілесні скорби людей. Молимося Тобі, Боже наш, щоби Ти подав милість Твою на цей єлей і на тих, що помазуються ним, в ім'я Твоє. Нехай він буде для них на зцілення душі і тіла, на очищення, зміну всякого болю, всякої недуги і немочі, і всякої скверни плоті і духа. О Господи, пішли з неба Твою лікувальну силу, діткнися до тіла, загаси гарячку, укороти терпіння, всяку приховану неміч. Будь лікарем рабів Твоїх хворих, недужих і немічних, і воздвигни їх із постелі болезни, і з ложа страждань, цілими і повносилими, даруй святій Твоїй церкві, щоби вони благождали Тобі і творили волю Твою. Бо Твоє смило Ти спаси нас, Боже наш, Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Прошу встати на бік, щоб другі могли ззаду підійти ближче.
Ніздрі, уста, вуха, груди. Тут трошки треба розтягнути. Плечі, кінчик хребта, в кого хустина забрати, волосся довго забрати, аби пальцем міг помазати тут зверху кінчик хребта. І руки. Помазання, так як я сказав. Після цього священик буде прочитана молитва на Євангелію і кожному поставлена Євангелія відкритим текстом на голову. Тому ніхто нікуди не розходиться. Після того буде молитви уздоровчі, а потім благословення мощовиком, про яке я вам розказував. Отже, зараз помазання. То попросився трошки треба відступати від цього. Давай, давай руки, давай руки, руки, тікай.
Всі допомазані.
Так, ми кожного, якщо нема свята в суботу, то маємо те, що не має значення, так само є.
Останню суботу місяця.
Кожної суботи, кожної так.
Кожну суботу, дякую.
То причастя. Так,
Поклали вже?
Ходіть сюди. Так. Давайте, ставте Євангелію кожному на голову. Так. В ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Ногу не
А нога освячує все. Кожному на голову. Так. Хто кому поклали, відходьте. Кому поклали, відходьте.
Відходьте, відходьте.
Так, дайте дорогу, аби отець.
Ідіть назад.
Дайте трохи дороги. Зробіть дорогу, будь ласка. Зробіть дорогу сюди, отець. Так. Отець. Так. Що?
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий.
Так, встаємо зараз.
А якась була. Не можу.
Два-три рази, але двома разами.
Мами я она не телефона, там буде робити, а що?
Я до голову.
Благослови мощей святих, силою мощей святих Твоїх, благодаті
Зуби.
Сина святих, благослови силою мощей святих Твоїх, благослови люд Твій, силою мощей святих Твоїх, благослови люд Твій.